Всім привіт! В цьому відео ми з вами створюємо ось таку фігурку з модульного орігамі. Для цього нам знадобиться шістдесят три модулі, тридцять два з яких це будуть крильця, все інше тулуб. Тому підбирайте кольори на власний смак. Ми починаємо роботу з тулуба нашого вироба. Беру два білих модуля і з'єдную їх між собою. Кожна ніжка модуля йде в свою кишеньку. Ось такі дві заготовочки в нас має вийти. Дві деталі по кожна по два модуля. Наступний ряд це в мене буде три жовтих модуля. Одним з них я фіксую попередні білі модулі і вдягаю по модулю на кожну ніжку попереднього ряду таким чином, щоб у нас зовнішня кишеня була вільною. І з цієї сторони так само. В ці зовнішні вільні кишені я маю ще вдягти ось так додатково по модулю зліва і справа. От в цю вільну кишеню я вставляю одну ніжку модуля. Далі беру два білих модуля і вдягаю їх на попередній ряд, з'єднуючи між собою таким чином два сусідніх модуля. Наступний ряд в мене йде три жовтих. Фіксую одну білу ніжку і одну жовту, яка в мене з краю. Маю їх зафіксувати одним модулем. І з іншої сторони так само білу і жовту ніжку з попереднього ряду я фіксую. Тепер ось сюди, коли я вдягла ці три модуля, мені в зовнішній ось цей край треба буде просунути одну ніжку модуля. Ось таким чином я її заправляю, і в мене один край модуля лишається вільним. З іншої сторони роблю так само. Під модуль ось цей крайній просовую одну ніжку, інша лишається вільною. Тепер знов продовжую два білих модуля по центру вдягаю.
Ось так виглядає саме тіло нашої фігурки. Нам потрібно зараз зробити крильця. Кожне крило складається з восьми модулів. Беру один модуль і другий тільки одну ніжку в кутову кишеню заводжу. В мене має ось ця верхня кишеня бути заповненою, а нижня бути вільною. Наступний модуль так само у верхню кишеню заправляю, нижня лишається порожньою. Таким чином я роблю сім модулів. Восьмий я заводжу дві ніжки модуля у дві кишені попереднього модуля. Інше крило теж роблю з восьми модулів, але роблю його зеркально. Заводжу верхню кишеню, але зараз вже намагаюся зробити її зеркально. Верхню кишеньку я заповнюю, а нижню лишаю порожньою. За рахунок цього в нас створиться якраз ось цей об'єм нашого крила. З'єднала таким чином верхній один карманчик всі сім модулів, восьмий беру і заводжу дві ніжки у дві кишені. Таким чином нам потрібно зробити чотири крила, але не забувайте, що вони мають бути зеркальними один до одного. Наступний етап – ми створюємо хвостик нашої фігурки. Для цього беремо п'ять білих та п'ять жовтих модулів. І в пряму смужку просто ось один до одного ми їх з'єднуємо. Чергуємо кольори, щоб наш хвостик був такий смугастий. І тепер фіксуємо до нашої фігурки по центру. З'єднуємо хвостик. І до ось цих виступів ми фіксуємо крильця. Якщо хочете більш надійну фігурку, то можна на ці куточки нанести клей. Тоді воно буде краще тримати. Ось що в нас з вами на даний момент виходить. Для завершення, щоб зробити ось ці вусики, беремо два модулі та одну ніжку накручуємо на дерев'яну шпажку, на спицю, на стержень від ручки, на щось тоненьке, що у вас є, щоб зробити округлу форму.
Але це я роблю тільки на одну половинку модуля. Другий в мене лишається шматочок рівний. Другий модуль так само накручую на щось тоненьке. Але роблю це тільки ось з однією ніжкою модуля. Друга в нас лишається рівною, щоб ми її могли зручно зафіксувати. Вони мають вийти ось так зеркально. І беремо в ці ось перші модулі, просто заводжу один модуль в одну кишеньку. Ось ми створили вусики для нашої з вами фігурки.